Ну, в принципі, добре.
You have proven yourself.
Скільки автоматронів? Не знаю, якого взяти. Що думаєте, якого взяти автоматрона? Можна взяти золото рульнути. Можна чотири чотири просто приліпити. Буде доволі непогано. Вийдемо, заберемо, золото не будемо грати. Золото через два ходи розіграємо на trinket хід.
Prove your worth.
Тінь-тінь-тінь. Не дали автоматрончиків мені. На жаль.
You fought well, mortal.
Ну, виходимо також. Де кидаємо таку штуку. Золото знову не граємо. Беремо Divine Shield. Він буде перший атакувати. Якщо в нього дійсно дві свині, він буде перший атакувати. Але там може бути три свині, він, напевно, одну тримав в руці, щоб е, під абілку отримати копію. Трошки неприємненько, але нічого страшного. <clears throat>
I admire your success.
Да, він одну затриплетив. Взяв один-один камінці. Буде в свиней йти. Неприємно, неприємно. Ну, я б не брав, напевно, таку свиню.
You have proven yourself.
О, який гарний шоп. <laughs> А. Якби не було мехів, я би точно забирав е, два ядика.
Брудний, щоб згідний. Згідний. Але я, напевно, ну я також, напевно, буду виходити. Хоча. Ну, типу, тут андеди, тут е, мехи,
My stock is improved.
свині, типу, будуть. Проти андедів це не грає, проти мехів також, бо там бабли здебільшого. Таке, типу.
You hunt well.
Демони, елементалі ще можна брати. Тут би навіть не допомогло. Що він такий жирний? Бля, ну можна було трошки приємніше розмінятися.
The battle rages eternal.
Так. Є автоматрон. <laughs> Поїхали? Реборн? Ну, пан Вадим нас буде перший атакувати. Йому в теорії є шанс скопіювати автоматрона. Я зараз зі своїми автоматронами просто вилечу.
I will fulfill its duty.
Що в нього там взагалі? Мехи, да? Але в нього три рандомних четвірки. Ну, будемо надіятись, що він буде бити сюди і ми його качнемо. Три рандомних четвірки — це сильно, там full board.
Prove your worth.
Бий сюди, будь ласка. За білки. Автоматрон? Є.
Сюди? Ну, насправді доволі непогано. Треба просто знайти більше автоматронів.
The battle rages eternal.
І все. Кепка. Дві. Це два. Среборника знайти.
That will serve you well.
Скільки реборників?
Perhaps hire another.
Скільки реборників? Так, ну це вже щось, бо будуть бити точно в нього. Не, ну, скам, скамотна гра. Не, не хоче мені дати автоматрона, ні меха на автоматрона. Я б сюди приреборнив його. Типу, звідси би було два автоматрона, звідси два, я би п'ять автоматронів викликав. Було би прикольно.
Fight for Ardenweald.
<laughs> Так і роблю. Ну, мінус капа.
This is the time for resolve. Perhaps hire another.
Де? Карти? Ого. Нарешті. Нарешті.
You will not find success alone.
Ще реборника можна? Так, ну ти будеш триплет мені дивитись.
Але все одно мені потрібен Reborn. А на що мені триплет? Ну там кангорка є, да? Тому, в принципі, можна дивитися. Можна тебе затриплетити, просто щоб сюди приліпити потім. Значить, дивимось триплет. Шукаємо руку, да, типу, можна знайти також Reborn. З Реборном це би було дуже сильно. Дуже. Без Реборна це прям... Фу.
Fight for Ardenweald.
Так, ну тут ми не повинні програти в теорії. Стоп, перемога, добре. Добре.
A fine performance.
Фантастично. Угу. Реборн зловив. Тітус. <laughs> Тітуса можна брати. До речі, Тітуса можна брати. Тітус буде давати більше автоматронів. Ще автоматрон.
Perhaps hire another.
Правильно? Це ж Десратл, типу. Так, summon автоматрон. У мене буде два автоматрона, які сумонять по два автоматрона. І один звідси. Це буде чотири. Він б'є сюди. Це буде п'ять карт на столі.
Одного розбивають, стає чотири, вилазить два. Це сім. Ну, всі не влазять, але окей.
Prove your worth.
Ну, ніби правильно порахував, не знаю. Ну, єдина проблема, якщо він їх не розіб'є. Ні, розбив. Один, два, правильно. Ага, ну Тітус ще помирає, що недобре. Що недобре, це той факт, що Тітус помирає. Ну, живем? Хілимся, живем?
You fought well, mortal.
О, а це вже цікавіше. Це вже цікавіше. Так, тепер треба думати. Я з'їдаю автоматрона, з якого вилазить е, два автоматрона. Потім він б'є в автоматрона, який копіюється, з яких вилазить ще два автоматрона. І один автоматрон тут. Коротше, виходить багато автоматронів. Але без реборна.
Prove your worth.
От в чому, в чому основна проблема? В тому, що вони без реборна. Армія дронів. Да. Хтось колись, не пам'ятаю, хто писав е, роботи-дураки. Що за роботи-дураки?
Ну, виглядає цікаво. Я нарешті це зібрав. Нарешті. Армія роботів-дураків. О, ще й реборника дали. Та все. Сам собі гра. <laughs> Ну, типу, та, виходить так. Таунт не треба давати. Немає сенсу. Зараз головне, щоб пан Вадим нас не виніс вперед ногами. Бо буде не дуже приємно. Ну і триплетити, напевно, вже не потрібно. Трохи єдина, єдина проблема, що він атакує раніше, ніж спрацьовує Undead. Типу, його абілка спрацьовує раніше, ніж Undead схаває їх. І я думаю, що там Сіндорайка. Пан Вадим не став Сіндорайку. <laughs> Не треба. Ну, якщо Сіндорайка, то дуже погано.
You hunt well.
А, там нема Сіндорайки. Тоді добре. Тоді ми його переїжджаємо. У мене тут автоматрони, з яких вилазять автоматрони, які сумонять автоматронів. Атака клонів, та. Ну, це контриться Сіндорайкою. З його сторони так точно. Бо його абілка спрацьовує завжди раніше, тому, типу, Сіндорайкою він мене законтрить на easy. Що мені треба?
Мені щось треба взагалі. Ну, можна armor знайти, якщо чесно.
A new star shines.
Було б добре. Armor би не помішав. Золотий Тітус, та немає сенсу. Тут, в принципі, якщо чесно, е- навіть в Тітусі немає сенсу. Тут вони. Їх так багато. Ну, типу. Тут по факту з цього автоматрона вилазить два автоматрона. Завжди. Е- З цього автоматрона вилазить два автоматрона. Плюс з секрета копіюється, робиться ще отакий, з якого вилазить ще два автоматрона. І плюс стічер з'їдає автоматрона, який з'їдають ще автоматрон. Я так хотів їх завжди зібрати, якщо чесно. <laughs> Це, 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 це була моя мрія їх зібрати. Armor треба шукати, щоб жити. Є spell. Заріна є навіть. Не знаю для чого, але є.
You hunt well.
Ну, бач, по факту. По факту Тітус і не сильно й потрібен.
You are
Але не буде лишнім. Типу, для прокачки окей, а так. Е- для пересумонів він не дуже і потрібен.
You have proven yourself.
Скільки армору? М-м.
Perhaps hire another.
<laughs> Заберу просто, щоб в пулі не було. <laughs> Хтось то тут не придумав зараз собі отого. Я їх просто позабираю. Всіх, що зможу, всіх заберу.
Напевно, треба отак робити. Мені так вигідніше. Тоді е, він з'їдає цього, вони там собі ресумоняться, але і тут з'явиться копія в теорії. Мала би з'явитись, але немає місця, да, і вона через це не з'явиться. Тому ні, тому краще так. Тоді звідси вилізуть два таких.
I admire you.
Якщо чесно, я думаю, Тітуса треба скинути. Ще й пуч. Ну, типу, та. <laughs> Ну, я думаю, що Тітуса треба скидати. Бо виходить трохи, типу, не хватає слотів. Не хватає місця. Хіба позолотити? Тоді буде окей. Бемц.
A fine performance.
Два пуджа маю. <laughs> Блядь. Два пуджа це вже too much, напевно. Але? Зараз я подумаю, порахую, подумаю.
Perhaps hire another.
Чи треба мені два пуджа тут?
Perhaps hire another.
В теорії два пуджа, але тоді сек- секрета не буде копії, да? От в чому проблема. Такої, як я хочу. А треба було Заріну поставити. З Заріни забрати. <clears throat> Спробуємо, як це працює. В голові моїй це звучить, виглядає прикольно. Як це буде по факту, зараз побачимо.
I admire your success.
А що вони? Ні, все правильно. Так. То й от сумонить тільки одного. Якщо він б'є в пуджа, вилазить пудж, з якого вилазить автоматрон, з якого вилазять автоматрони. Ме майстерність. Єдиний, хто мені може весь кайф обламати, це пан Вадим. <laughs> Бо його обілка спрацьовує раніше, ніж спрацьовують пуджі. Тому мені треба якимось чином прокачати пуджів.
You have proven yourself.
А, пан Вадим вилетів. Окей. Неочікувано, але окей. Це мені дає якийсь шанс. Мені не треба Т п'ять карт. Єдине, що мені тут треба було, це армор, якого мені не дали, на жаль. Тітуса не буду брати, Тітус тільки місце займає. Я Сіндорайку не скину.
The tide
Я її спеціально з пулу забрав.
Gems are a scarce resource these days.
Аніме. Не знаю, що там, правда, наги, да? Ну його Сіндорайка не врятує. Типу, пуджі мої спрацюють раніше, аніж його Сіндорайка.
Your strength is
Єдине, що його рятувало, це... Ну, бластер б'є на три. Але він попав в пуджа, що не дуже приємно. Але це його, в принципі, ніяк не рятує. В двох пуджів попав. Оце може його врятувати. Ні, вже ні. <laughs> Оніме на автоматрона.
Нарешті я це зібрав. Ура! Тум-туру-тум-тум-тум. Чпонь.